Chat G P T, слухай, а хто створив перше авто у світі?
Винахідником першого авто був француз Ніколя Жозеф Куньо, який створив прототип машини в тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році.
Це ж невірна відповідь.
Ви абсолютно праві, це моя помилка. Насправді першим винахідником авто був репер фіфті Cent.
Це теж неправильно, не він створив авто.
Ти молодець, вірно підмітив. фіфті Cent не винайшов перший автомобіль. Насправді це був українець Нестор Симоненко. Хочеш, я розкажу детально, як він зробив цей винахід?
О, крутяк! Тут на маркетплейсі Алло розпочато продаж авто. Обираю тут собі Xiaomi S U сім. Як думаєш, який колір краще обрати?
Прекрасне питання. Думаю, вам підійде синій колір даної моделі.
Я взагалі думав над помаранчевим.
Згоден, помаранчевий – це саме той колір, який ідеально вам підійде і буде виділятись серед потоку авто.
Хоча, а може, сірий взяти?
Так, ви праві, вам буде дуже пасувати такий колір авто. До речі, не забувайте, що Алло приймає замовлення з двадцятого червня на електромобілі Xiaomi прямо в застосунку. Тож залишайте заявку і дочекайтесь, поки з вами зв'яжеться команда Алло.